Психіка робила нам омніпотентність, так, псевдомогутність. До прикладу, ви попісали, і ось ці двоє біжать вас переповивати. Ви хочете гамати, і ось ця мама дає вам цицю. Ви хочете на руці, ви нявкнули, і ось цей тато вас люляє. Значить, хто править світом? Все, що ви хочете, всі оточуючі вам влаштовують. Чим добра ця омніпотентність, ця псевдомогутність немовляти? Тим, що немовля не переживає цього відчаю меншовартості, де воно саме неспроможне і саме безпомічне. Але з іншого боку, і воно тоді потентне, бо це і називається псевдопотентність, так? Не справжня впливовість, це ілюзія, але вона тебе рятує. Але чим тут погано? Тим, що дитина вірить, що якщо щось в світі відбувається доброго, то це її заслуга. Але якщо світ конфліктний, верещить, не дає їй того, що вона хоче, то дитина теж вважає, що це через неї. Ну, бо якщо я правлю світом, то щось доброго – це я, але щось недоброго – це теж я.